Він олімпійський чемпіон, а ще один із небагатьох спортсменів, якому прижиттєво встановили пам'ятник. В легку атлетику Сергій Бубка потрапив майже випадково. В секцію стрибунів із жердиною його привів товариш. Свою першу золоту медаль він здобув у дев'ятнадцять. У двадцять один став першим атлетом у світі, якому підкорилася шестиметрова висота. Тоді французька преса порівнювала цей успіх Бубки із взяттям Бастилії, а радянська – з польотом Гагаріна у космос. Зараз ім'я Сергія Бубки знають в усьому світі. На його рахунку тридцять п'ять рекордів, один з яких шість метрів і п'ятнадцять сантиметрів. Цю висоту не могли подолати майже двадцять один рік. Сергій Бубка – герой України та президент Національного олімпійського комітету. Десять років тому запропонував вручати спортивні «Оскари» найкращим українським спортсменам. Про цьогорічну десяту церемонію поговоримо просто зараз у студії «Сніданку».
Легендарний Сергій Бубка у нас в гостях. Доброго ранку, дякую, що прийшли.
Добрий ранок, Віталій.
Ось ми якраз дивилися, і Сергій Назарович розповідав про те, що ось ці емоції, які переживав. Значить, рекорд шість п'ятнадцять в закритих приміщеннях, який протримався з дев'яносто третього по дві тисячі чотирнадцятий. І на вашому ж турнірі, який ви організували, ось цей француз все-таки стрибнув на один сантиметр вище. І ну, всі чекали, коли цей вічний, як його назвали, рекорд поб'ють. Ви, ви зраділи, що він побив ваш рекорд?
Ну, дійсно, тому що я ці змагання проводив з дев'яностого року, коли ще я був спортсменом, тому е, дійсно я чекав, що це може трапитись.
Угу.
І Рено Лавіліні, ну, яскравий стрибун, дуже приємна, чудова людина. Мені приємно, що він на святкуванні «Зірки Жердини» двадцятип'ятиріччя зробив такий подарунок для всіх нас.
Ну, а, до речі, хто не знає, ще один рекорд тримається і досі. два метри чотирнадцять сантиметрів.
шість чотирнадцять.
шість чотирнадцять, вибачте, шість чотирнадцять – це в стрибках жердин на повітрі, тобто на відкритих стадіонах.
З жердину на повітрі.
Цей рекорд поки що не побили і, знову ж таки, ну, не знаю, будемо чекати, можливо, хтось його і поб'є. Сергій Назарович, хотів поговорити про завтрашню церемонію, надзвичайно важливу для всіх спортсменів України, тому що її дуже чекають, це важлива подія. Всі між собою, тому що обговорюють, хто в чому піде, хто кого побачить. Такий момент неформального спілкування. І вона десята церемонія Герой спортивного року. Розкажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, в дві тисячі сьомому році Національний олімпійський комітет започаткував цю церемонію, тому що потрібно, щоб в країні знали наших спортивних героїв, тому що спортсмени дуже багато роблять для нашої держави і в світі знають Україну, тому що є видатні спортсмени, коли лунає гімн, коли підіймається прапор нашої держави. Тому ми хотіли, щоб молодь рівнялася дійсно на зірок спорту. І ми маємо дуже чудових, талановитих спортсменів, які прославляють нашу державу. Україна дійсно світовий лідер в мировому спорті, тому завтра видатна подія, десята ювілейна церемонія Героїв спортивного року. Це Серед спортсменів як спортивний Оскар і червона доріжка, як ви сказали, які сукні дівчата.
О, так. Дівчата будуть в вечірніх сукнях.
Ну так, дійсно. І не, ба, ніхто не бачив їх такими інколи навіть.
Ось ми, ось ми зараз бачимо фотографії з, з однієї з попередніх церемоній. Подивіться на наших спортсменок, подивіться на дівчат. Ми звикли їх бачити в спортивних костюмах, в кросівках, а тут вони в сукнях, на підборах.
Красуні.
Ну, дійсно, ось Марічка Падалко вручала одну з номінацій.
На, Юля Ткач.
Дійсно, надзвичайно. А скажіть, до речі, коли Віталій Кличко сьогодні йшов від нас, він попросив передати вам вітання і сказати, що ви його президент. Я так розумію, що він завтра також буде присутній на церемонії.
Так, він має на увазі, я його президент, як президент Національного олімпійського комітету, тому що, тому що Віталій Володимирович віце-президент Національного олімпійського комітету, він також завтра буде присутній і має сюрприз для наших видатних спортсменів.
Ну, я не знаю, що він там має на увазі. Від мерії.
Так, так, як мер.
Заінтриговані. Я думаю, що ми про це, ми про це обов'язково завтра подивимось. Я, до речі, також буду присутній на, на цій церемонії в якості ведучого і задоволення. І, звичайно, потім ми в сніданку розкажемо, що ж там наш мер вирішив для спортсменів зробити, який сюрприз. А давайте зараз ми зможемо подивитись декілька фотографій номінантів цьогорічних. Це один з тренерів наш, наших олімпійців.
Так, це нашої збірної по боротьбі, це наша збірна по фехтуванню. Валентина Семеренко ми бачимо зараз на екрані.
Це найкращі спортсмени, наші боксери.
Манукян, це наш відомий боксер, тренер Вірняєва Сартинський,
Ще один тренер. Маємо бачити обличчя. Ну, Жан Беленюк з українським прапором, його звикли бачити.
Жан Беленюк, всі його дійсно знають. Це дівчата, наша фехтувальна команда.
Дівчата. Це якась збірна з краси, мені здається, більше.
Це також наша фехтувальна команда, і наші три фехтувальні команди мають ліцензії на Ріо. Це Вірняєв Олег, наш видатний гімнаст. Павло Тимощенко, сучасне п'ятиборство.
Легкоатлети.
Це наша фехтувальна дружина.
Ну, наших фехтувальників бояться всі, мені здається, як і борців.
Це Юля Ткач. Ну, дійсно, ми в світі Яків Хамо.
Хочете Якова завтра побачити в костюмі, цікаво, як виглядає, тому що...
Приємно. Це Беламойна Яна.
Тобто всі ці люди будуть завтра на церемонії.
Дійсно, завтра будуть, і ми дізнаємось, хто ж став кращим, тому що буде дев'ять номінацій.
А хто обирає?
Обирає на початку журналісти нашої країни, двісті п'ятдесят два журналіста, провели цю роботу і три кращих е, номінанта в кожній номінації. Після цього Академія українського спорту. Це наші зірки видатні професіонали, які обирають, хто став переможцем.
Вже обирають. Тобто обирають професіонали. Отже, друзі, відкриємо ще одну маленьку таємницю, навіть приємний сюрприз. Сергій Назарович приніс два запрошення на завтрашню церемонію. Ви зможете побачити найкращих спортсменів нашої країни. Тож ми з задоволенням розіграємо на сторінці сніданку у Фейсбук і обов'язково повідомимо, хто ж став кращим на десятій ювілейній церемонії Герой спортивного року.
Користуючись моментом, ще раз дякуємо, подякуємо за те, що ви прийшли до нас. І я думаю, що напередодні Олімпіади ми хотіли себе часто, частіше вас запрошувати для того, щоб розповідати, як ми готуємось до Олімпіади в Ріо, які в нас успіхи, які шанси в нашої країни, тому що, звичайно, вся країна буде вболівати за своїх. Тому, звичайно, з задоволенням запрошуємо вас до нашої, до сніданку з один плюс один, щоб розповідати про підготовку наших олімпійців.
Дуже дякую і будемо зустрічатися.
Дякуємо вам.
Дякую.
І вітаємо, ну, завтра привітаємо переможців і, звичайно, повідомимо. Нагадаю, що в нас в гостях був легендарний Сергій Бубка, президент Національного олімпійського комітету України. Всім спортивного життя. Сніданок триває.